Всім привіт, ви на каналі Player-1, і в цьому відео я розкажу, де качати і куди встановлювати мод на українську текстову локалізацію. А вже в наступному відео покажу, як видалити, ну, так би, стару локалізацію, ну, старий мод на локалізацію, тобто відновити оригінальні файли ігри, ну, вернути англійську мову. Так, погнали. Одним словом, для того нам потрібно зайти на Nexus Mod. Ось, дуже дякую автору цього моду, великий йому респект за українську. Велике дякую. Так, для того ми заходимо сюди. Також нам тут потрібно зареєструватися, бо ми не зможемо скачати manual download. І завантажуємо. Ось, завантажили. Так, тепер ми його відкриваємо. Тут все легко, все просто, автор описав, куди що де кидати. Відкривається ось такий файл. Розпаковуємо файл Strike Interface в папку Data. Можна так закидувати папку Data в корінь гри. Зараз чекайте, відкрити розташування. Ось я його замінив, поставив. Також документи. Відкриваємо другий, тобто документи, файл. Встановлюємо його сюди. Зараз диск C, де в мене він є. Диск C, користувачі, ну, там кожного свій, документи, My Games. Шукаємо Starfield і сюди закидаємо цей файл. Ось він в мене є. Всім, кому допоміг, дякую. Велике, знову ж таки, величезне дякую автору цього моду. Всім, кому допоміг, ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте. Всім пока.